Всім привіт! Сьогодні у нас третій урок, і я розказую про інтрадентальні засоби. Зубна щітка, зубна нитка, які є різновиди та як їх правильно підбирати. У нашого зуба є взагалі п'ять поверхонь, тобто є ем, три, які ми можемо очистити зубною щіткою, і є дві контактні, туди просто зубна щітка не дістає. Тобто, якщо ми чистимо тільки зубною щіткою, то це вважайте, що ви почистили там шістдесят відсотків поверхні зуба, а інші залишилися просто неочищеними. Зубна нитка та йоршики – це інструменти для міжзубної гігієни, які допомагають очистити ті ділянки, куди зубна щітка не може дістати. Використання цих засобів – це ключ до здорових ясен та профілактики карієсу між зубами. Взагалі, контактний карієс, карієс апроксимальних, тобто контактних поверхонь, це найбільш поширений карієс, і більшість пацієнтів звертається до мене саме з цією проблемою. Це говорить про те, що ми ще не дійшли до того рівня свідомості, щоб на постійній основі кожного дня користуватися ниткою та йоршиками. Але в цьому є дуже великий потенціал. Зубна нитка, флос. Для чого вона взагалі потрібна? Зубна нитка, вона очищує вузькі міжзубні проміжки, куди не може проникнути щітка. Наліт, залишки їжі та бактерії частіше накопичуються саме в цих ділянках, провокуючи карієс, запалення ясен та неприємний запах з рота. Як правильно використовувати? Також буде окреме відео про, про те, яка техніка чищення саме зубною ниткою. Ми беремо там сорок-тридцять сантиметрів, намотуємо на пальці і потім очищуємо. Потім буде відео окремо. Які є типи зубної нитки? Вощена, невощена та суперфлос. Вощена. Зазвичай це такі тонесенькі нитки, які краще за все ковзають і підходять саме для дуже тісних зубів, дуже тісних контактів. Також, якщо є скученість зубів, десь є якісь певні нахили зубів. Невощена. Це саме ця нитка, яка розпушується. Вона взагалі є більш ефективна, але може рватися. Але вона може рватися, якщо є якісь нюанси між зубами, або є карієси, або є десь якісь такі піднутрення під час постановки пломб. І є суперфлос. Це такі нитки, вони, вони якраз і йдуть там по тридцять-сорок сантиметрів, Такі стрічки окремі. Вони і там з однієї сторони така гостренька поверхня, що ви можете заправити між зуби і пройти. Це, це от, якраз для брекетів, для імплантів вони йдуть. Які нитки я рекомендую? Ось мої фаворити – це Delivite, Tebodont і Gamma. Це саме ці нитки, які розпушуються. Нитками вощеними я практично не користуюся. Це стандартні там Oral-B тоненькі, які, от, ну, як на мене, то вони можуть виконувати тільки функцію, наприклад, вичистити залишки їжі, але зубний нальот вони взагалі не вичищають. Що таке взагалі міжзубні йоршики і для чого вони потрібні? Йоршики, вони ефективніші для більш широких проміжків і чудово підходять для людей з брекетами, мостоподібними простезами та імплантами і розширеними міжзубними проміжками. Наприклад, якщо були проблеми запалення пародонту і є, наприклад, такі от чорні трикутнички між зубами, і туди ось якраз йоршик ідеально проходить, і в цих уже випадках зубна нитка неефективна, потрібно користуватися тільки йоршиками. Йоршик взагалі це як маленька щіточка, яка проникає глибоко і видаляє наліт та залишки їжі між зубами. Також буде окреме відео, як правильно користуватися міжзубними йоршиками. Так, це ось взагалі техніка, але буде окреме відео. Так, чому це взагалі важливо? Чищення зубною ниткою і йоршиками допомагає запобігти захворюванню ясен гінгівіту, зменшити ризик карієсу, зберегти свіжий подих, забезпечити комплексну гігієну порожнини рота. Тому їхнє використання – це додаткова, але дуже важлива щоденна, але дуже важлива частина щоденної гігієни зубів. Тому не можна виключати зубні, зубні нитки та йоршики, адже якщо ми ними не користуємось, то ми чистимо тільки шістдесят відсотків поверхні всіх е, наших зубів. Дякую за увагу. Далі прикріплення відео про те, як правильно користуватися ниткою та йоршиками. І потім чекайте наступного уроку. Дякую за увагу!